триста шістдесят п'ять днів про взаємовідносини. День сто шістдесятий. Хто такий батько? Для того, щоб розуміти слово «батько», ми повинні знати його значення. І так, саме в цій програмі ми про це поговоримо дуже подробно. Перше. Розуміти батько потрібно для того, щоб не перекручувати і не змінювати основний посил. Тому що небезпека саме в тому, що багато батьків або чоловіків, вони, не розуміючи суті цього слова, трактують його, як їм хочеться. Тому перше, у новому запо-, у старому заповіті слово «батько» позначалося двома літерами і означало «абба». Абба в перекладі означає татусь. Не просто тато, не просто батько, а татусь. Так, знаєте, ніжно і лагідно. Це людина, в атмосфері якої мирно, добре і тепло. В новому заповіті слово «батько» грецькою мовою звучало як «патер». Тому ми кажемо «патер», «ностер», це «отче наш», «батько наш». І воно означало, якщо ми об'єднаємо ці два слова, вони символізують основоположні функції чоловіка. Дивіться, перше – джерело, годувальник, забезпечувач, опора, засновник, захисник. Як джерело, Аба допомагає і забезпечує. Татусь допомагає і забезпечує. Наступне значення – це підтримка, тобто все тримається на ньому. Наступне значення – не стати вам справжнім батьком, якщо ви не підтримуєте тих, хто поряд з вами і хто дійсно покладає надію на вас, як на тато, на татуся, як на батька. Дальше. Бог, який підтримує нас, прообраз і приклад для кожного чоловіка, як це треба робити. Небесний батько, він, створивши світ, він керує цим світом, тримаючи його в своїх руках. Наступним словом, що означає природу батьківства, є поняття прабатько або предок. Той, хто дає життя, або давати народження. Цього ще можна, для цього прикладу можна ще використати таке слово, як автор. Теж дуже хороше слово. Я автор, знаєте, свого роду. От чоловік, народжуючи дітей або даючи життя цим дітям, каже, я автор.
Якщо автор, то дуже підходить сюди слово ініціатор. Я ініціюю новшества, я ініціюю ідеї, я подаю їх, я зацікавлений в них. Мені цікаво розвиватися. Оце такі, хто такий батько? Мені цікаво рости, мені цікаво роздвигати межі. Мені цікаво, і мені не цікаво стояти на місці і нічого не робити. Мені не цікаво втікати від обов'язків своїх. Мені цікаво бачити нове. Мені цікаво творити нове. Він закладає спадщину для всіх своїх пращурів. Він е, закладає цінності, він вчить правильності, він дає настанови, він творить правила життя. І розуміючи це слово в повноті, кожен чоловік розуміє, він не має права пасувати. Він не може ігнорувати і перекладати відповідальність на дружину, тому що ніколи дружина не замінить батька в своїй сім'ї.